А патріотичний дух кіровоградці підтримують мистецтвом. В обласному центрі організували акцію «Пісня єдності». Її учасники – міські музиканти. У піснях вони висловлюють свою любов до України і, співаючи, підтримують дух українців. Акція знайшла шанувальників і за межами Кіровоградщини. З місцевими музикантами познайомилась Яна Семенюк.
Організатор заходу Валентин Джоган вважає, музичний проект має об'єднати кіровоградців в непростий для країни час. За задумом, ініціатор планував записати на компакт-диск композиції кіровоградських виконавців. Втім, ідея сподобалася музикантам з Києва, Дніпропетровська та інших регіонів. Взяти участь в акції можуть усі охочі. Проте до збірки потраплять лише ті пісні, які найбільше вподобають слухачі.
Кожен може надіслати не одну пісню, або декілька пісень, композицій. І потім в соціальній мережі ВКонтакті буде відбуватися глядацьке голосування. Кожен бажаючий може зайти і обрати свого виконавця.
Наразі учасників пісні єдності 16, за жанром пісні різні. Не обійшлось в проєкті і без згадки про події на Майдані.
Коли були оці перестрілки на Майдані, то було дуже багато кадрів з того, як люди гибнуть, просто вмирають. І просто емоції переповнили, якось вилилося все в рядки і в мелодію.
Є й жартівливі композиції, що відображають життя українців.
Пісня про дівчину, яка працювала в банку і видавала кредити. Насамперед, це просто пісня висміює все такі, як би сказати, алчні почуття в людині. Ну і так просто вона дуже весела, <laughs> через що ми її обрали.
Перед фіналом проекту музиканти проводять репетиції мало не щодня. Іноді композиції виконують просто на вулиці, щоб побачити реакцію на них слухачів.
О, Тамаро, тебе хибі стан, як у гітари.
Участь в акції беруть, бо хочуть розрадити слухачів.
Решили принять участие, потому что, по-моему, музыка, творчество – это такая некая ниша, в которой нужно в такие сложные для страны ситуации отвлечь народ. То есть, если мы можем отвлечь своим творчеством, тем, что нам нравится, то это прекрасно.
Після запису диски пісні єдності розповсюдять по всій Україні, а наприкінці акції обіцяють влаштувати концерт для кіровоградців. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.